Щось сталося. Я, коротше, так само ним граю, це другий том, тільки він вже, на жаль, треба його помити. За заїздом, ванночку. А, ти хочеш спочатку в туалет? Ну давай поскоріше. Все, закінчив. Ставимо його в ванночку. Зараз буде гарненький. Давай, мийся, мийся! Ні. Закінчилося. Все. Давай, миємо, миємо. Все, миємо. А тепер отак і отак. Все, милайся. Так, кстати, так можна? Давайте зараз якась йому дамо попити отаку коктейльчик. І ще. Запий! Бери, поїж. У, з Макдональдса! З Макдана! Вау! Давай попий. Звісно, тут. Коротше, вам цікаво гратися з ним якраз. Пішли сюди. Що ви хочете грати? А, хочете в це? Чи в це? Оці дві ігри я можу з вами пограти. А оці я тільки з мамою граю. Ну, а оця пісня білизна, оці така цікава, але нам найцікавіше. Оце ви можете так само закачати, оті так само. Є, кстати, тут котика бігає. І оці два, це дуже мої улюблені ігри. Але я вам дозволяю тільки оці, тож давайте вибирайте. Хочете першу? Давайте по першому. Кстати, я вам теж хочу розказати, що, що тут, кстати, можна і... Тут треба мені підсказку. А, тут рибка, я... А, зірочки, дякую, що ви мені підказуєте. Ой-ой, ідіть. Ідіть! А! Вау. Кстати, класно. Вже я вже, я вже не буду вам показувати. Буде сердечко. Бачите, класна гра. І користа.
А! Ой, як добре. Ой-ой-ой. Не збіг. Ну, хоча б. Короче. Тепер другу граємо. Оця вона чуть-чуть легка, дивіться, який в мене чучик. У мене навіть насмарк. Ну, так само вибачте. Ну, вона чуть-чуть така спокійна, ну дай буде страшно. Та й буде, у це все. Ай! Тільки сказала, вони вже зразу. Вона ну як? Ні, я, я не хочу так грати. А ось бійку я не хочу грати, це мамина гра. У, а так можна вже всіх бити. Кого захочеш. У, я тебе зомбі. Помітили те ще одну штучку? Вона ще страшніше гукає. Ну, це не вони. Хоче. Граємось тепер в туру, ось тепер в ці. Я, кстати, люблю тут грати. Я... Та зра... Чого тут вже починається? Та я хочу стати маленьким. Отак, отак. Дивіться. Оце все. Ой. Оцей кружечок, нам треба його спирати, але в мене вже їх сто тисяч. Три тисячі мар. Три тисячі сто тисяч мільярд. І чого мені так багато? О, вже сестричка так.
А він зараз звідси вилізить. Короче, тут такі дирки. Це нова штучка. Це друга серія, це вже четверта. Четверта. І зразу я собі вбив одне сердечко. Ну клас. Куда? Ух. Закінчилось. Та там ми знаємо. Так, тепер то. Моя улюблена, але там дуже сумні, але там дуже страшні моменти. Вау, клас! Неможливо клас. Так, давайте отак. А чого? І, о, бомба. І беремо ту бомбочку. На. І. Ой. Тут, напевно, треба користувати було бомбу. А чого я так? Я тут то собі. Тож, ви не помітили ту кнопку? О, я вийшла. А, я пам'ятаю, це от така. Але так буде погано. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я зараз бігаю. Мені треба все отак. Отак епічно і плюс сто мені моментів. Отак. А скільки? О, п'ятнадцять. Класно. Грати, конечно. Ух ти! Так само плюс сто. Стоп. А чого тільки сто? Я ж класно все. Я не помітив бомбу. Ну зараз мені буде кінець. Отак. Та чого? О! Отак вже лучше, отак. О, плюс сорок. Це означає, що файно, непогано. А отак не зарядить як. А отак.
О, бомба. Ах. Ой-ой. Так. О! Є, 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 є. Ду... А чого так дивно? Йо, бомба мені треба. О! Точку! Йоу. Так. Ух ти! Оце і було епічно. Не так епічно. Позав наш конвейер. Ой-ой. Ой-ой, та ну я вже захоті. Я забираю. Не-не-не-не-не-не-не. Говоріть мені, що я забираю. Ну ні. Ну, так і не чесно. Чесно, чесно, це гра. Я не говорю. А тепер дві. Як нам це зробити? Повезло, повезло. І тут так само мені зараз повезе. А, ні, не повезло. Раз вам сподобалося це відео, ставте лайки, а я пішов.